Михайло один з тих, хто досконало опанував керування безпілотним літальним апаратом, адже власноруч займається збіркою та переобладнанням FPV-дронів. Відповідно, перевіряє можливості тих зразків, що до нього надходять. Часто це збиті ворожі дрони, які підлягають ремонту та подальшому використанню в інтересах наших військ.
Є комплектуючі даного FPV, я його збираю. Тобто приходить даний FPV, чи там, не знаю, чи збили там ворожий FPV, я його розібрав, передивився, що потрібно, замінив, поставили двигуни, поставили лопасті і відправили подарунок назад.
FPV-дрони – це вид безпілотників, який оснащений функцією First Person View, що дозволяє оператору бачити зображення від першої особи та призначений для ураження противника шляхом самознищення чи скидання боєприпасів.
Карбонова рама 7-дюймова. Потім йде відеопередатчик аналоговий, польотний контролер іде, це мозок, який управляє, який подає сигнали з пульта на двигуни, і камера.
Ось цей трофейний дрон Михайло дістався нещодавно. Він самостійно переробив пташці мізки, аби вона стала на бік ЗСУ.
Я замінив тут повністю все. Тут зі старого залишилась тільки камера.
На досягнутому хлопець не зупиняється, готовий ділитись досвідом та розвиватись у цій справі.
Може, щось буде краще, може, хтось будуть люди, які більш в цьому розвинуті, які можуть щось підсказати. Тобто, ну, потрібно обмінюватись досвідом. По-другому ніяк.
Кожен маленький вклад у перемогу для України є вагомим, а особливо, коли ти власноруч створюєш та запускаєш ворожі подарунки до ворожої армії.